Привіт, телеглядачі! Я захворів і тому купив багато вітамінів. Це лимон, звичайно, в першу чергу, де багато вітаміну С треба вживати. Волохату картошку, воно ж ківі, яблука і, і щось таке для. Ну, коротше, для кишечника щось таке хороше. От. З вишнею, все з вишнею. Ну і е, бандерівська конфета. А, ну і мед. Мед це буде до чаю. Буду додавати до чаю. А, що до чаю? Ну, звичайно. Отакі от печення. Це тут вишнева начинка така. А, ну, і бутербродики. От. Коротше, нарізав великими кусками. Я ж мужик, я ж мужик. Мужик. Цибуля, вітамін С теж багато в нього. Коротше, ну і ще хліба собі наламав. Коротше, а так от. Так що буду лічитися. Все. Обзор зробив. Не хворійте. Ну, а чай в мене, звісно, Мономах. Або Мономакс. Хто як читає. Про український чай, коротше.